Так, всім привіт. Хотів поговорити про таку тему, як равлики в акваріумі. Вірніше, їх велика кількість. Багато дивився інформації в інтернеті, як з ними боротися. Є і хижі равлики, які їх їдять, і хімія, і ну, просто механічно вибрати руками. В мене діє ось такий спосіб. Огірочок на паличці. Вони всі сповзаються сюди, і я їх з огірочка просто знімаю. Отаким способом, ну, як на мене, самий гуманний спосіб контролювати кількість равликів в акваріумі, щоб їх не чавити, не травити. Працює тільки в цьому акваріумі. В нерестовику не хотять, майже не лізуть на огірок. Тому пробуйте в себе. Дякую за увагу.